І та дядько й загинув. Добрим був, завжди щось дарував. У мене багато з друзів, хто служить, воюють. Друг, котрий служить, поїхав до батька провідати його. Ранило, немає ноги.
Потрібно кожного дня пам'ятати, я за це кричу, я за це скрізь пишу. Просто за них пам'ятають тільки ті, кого це торкнулося. Ми знайшли його по відео російських, що він загинув, він вбитий лежить, але тіло не повернули.
Поверніть батькам дітей!
Багато людей кажуть, навіщо ви це робите? Навіщо ви це робите? Воно, воно вам, воно нікому не допоможе. Те, що ви виходите, кричите на площах, воно не допоможе тим, що хлопці повернуться. Це допомагає рідним. Це дуже допомагає рідним. Ось стоїть у нас тьотя, в неї тут племінник, он мама стоїть, жінка. І всі вони хочуть, щоб їхніх рідних не забували. Це насамперед, напевно, це потрібно нам.
Безумовно, треба піднімати на всіх уровнях. Это побольше, щоб було мітингів, підтримку наших зниклих воїнів, які захищали нашу батьківщину, щоб наші всі воїни, дай Бог, вернулись додому свої сім'ї, родини.
Безвісті зниклих не забути. Полон – це пекло. В полоні немає їжі. В полоні немає.